Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Огляд виставкового майданчика. Донфенг 244 на широкій шині, Шифен 244 CL з примусовою гідравлікою, Оріон 244 на широких колесах, Джинма 244, Джинма 244 люксова на широких колесах, Донфен ще люксовий, Оріон 244, Ловол 244, Донфен вже другий з реверсною коробкою, рівний пол, Булат 244, Елька, Сінтай 240, трьохциліндровий, GL 300, Хіномото CX14, Ісеки Сил 21 з фрезами, япошки беушні, Соліс 26 на газонній шині, Соліс 26 екстра, Соліс 26 поранений, Шифенг 354, Шифенг 240, Шифенг 244, сівалка 16, Ловол 504 з кондиціонером 23 року. Соліс 50 з реверсною коробкою 12 плюс 12. Два Соліса 105. Причіпне навісне обладнання. Сінтай 454 на 28 колесах з примусовою гідравлікою. Плуги, фрези, борони. Мульчер є, боміт оригінал. Граблі, фрези. Так, їдемо далі. Джинма 40, Джинма 244, Булат 244, Шифен 244 CL трьохциліндровий з примусовою гідравлікою, Шифен Цешка 354 ще один, 240 Булат, 404 Шифенг з примусовою гідравлікою, Джинма люксова, ще Джинма люксова, противаги задніх коліс, ось такі, по 3000, підходять на ловоли, джинми, донфенги, замовляйте. Джинма проста, Шифен 244 повний привід, Віракс.
Фреза акційна. Тут ще трішки у нас розібраних є, збираємо. Сінтай 244 Елька. Джинма ще 40 з примусовою гідравлікою. Соліс розібраний. Сінтай 240 розібраний, Сінтай 244 розібраний. Два булата 244 розібраних, Сінтай 244 Елька розібраний. Булат 504 з примусовою гідравлікою. Сажалки. Відвал малюємо. Соліс 50 без кабіни, проданий. Відвал встановлюємо і поїде до власника. З фрезою йде так само ТМЛ 180. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Малюємо відвала. Буде помаранчевий. Міні-Агро, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса.